Всім привіт, друзі! Вітаю на каналі KyrdanPlay. З вами я, Наташа, і продовжуємо грати Super Bear Adventure. Сьогодні хочу пройти Сніжну долину, але для того, щоб відео було максимально коротке, хочу розбити його на три частини. Значить, кожне відео буде складатися з того, що там я буду е, спасати по три ведмедика. Оскільки загальна кількість вісім медведиків, то так буде перша частина три медведики, друга частина три медведики, третя частина а, два медведики і три стікера. Е, Посилання буду завжди прикріпляти зверху на наступне відео, для того, щоб ви не загубили. Ну що ж, розпочнімо. Сніжна долина, частина перша. Ну що ж, ми знаходимося в Сніжній долині, це частина перша моєї трилогії по цій локації, і розпочнімо. А, значить, три ведмедики, спасаю будь-яких в довільному порядку три медведики, а далі все в наступних відео. Почну з якого медведика? Та давайте з будь-якого. Давайте почнемо з самих перших ведмежат, які знаходяться в самому верху локації. А також сходимо в гості до ось того оленя, який є королем всіх оленів, які є заражені. Ну що, я розпочинаю свою гру. Так, сюди. Тут потрібно бути максимально обережним і для початку позбутися заражених звіряток, тому що вони атакують. Зараз ми ось це маленьке оленяточко на себе привернемо увагу. Ку-ку! О, ні, я допустила помилку. Ну що ж. Ну що ж, так. Угу. Великого оленя я здолала зразу, але, як бачите, маленьке оленятко все-таки мені дошкуляє і забрало у мене два життя. Ну, добре. І таке. Зараз, дружище, я тебе спасу, але для початку запущу ось цей підйомник. Нехай він працює. Так. Ключ від клітки знаходиться ось там, ось зверху. Значить так. Перше ведмежа ми спасли. Його звали Флейк. Так, зараз я ще тут зразу попідбираю монетки. Вони нам знадобляться для того, щоб звільнити останнє ведмежатко, яке... Так, було, мені просто потрібно було з самого початку. Щось я не, не подумала, що краще це зробити з самого початку. Ну що ж, вже як є. Іду зараз зразу кладу тут пазлик. Дивлюся, що має бути.
Тут а, може бути таке, що мені прийдеться трішечки помучитися, тому що не все так просто. Але ні, я дуже швидко з першого разу вклала пазлик і йду звільняти ще одне ведмежа. Алекс виходить на волю. А потім зайду ось в цю юрту і тут візьму ще один ключик. Стрілочка нам вже підказує, куди потрібно йти для того, щоб звільнити ще одне третє на сьогодні ведмежатко. Тут підібрала всі монетки. І знову йду на гору. Тому що цей ключик, який ми... Ну, йди сюди, я тобі... Ми з тобою не добалакали минулого разу. Добалакаємо ще. Ключ від клітки. Ось, дивіться. Зараз ви побачите. Є. Ось цей ключик, який ми знайшли в іглі, знаходиться... Ой, спасає ось це третє ведмежатко. Чомусь не, не глянула, як його звати. Ну, зберу зразу тут всі монетки, щоб у наступних відео вже, вже сюди не повертатися. Так. І ось, ось тут. І ось. Ну чому ти не хочеш жити дружньо? Все. Я звільнила, як і було обумовлено на початку відео, три ведмежатки. Наступні три ведмежатки я буду звільняти в іншому відео. Не пропустіть, будь ласка. Намагатимуся його е, зробити якомога швидше, але не все залежить від мене. Всім дякую за увагу. Якщо вам було цікаво і ви хочете бачити продовження моїх відео, не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео і ще якимсь. У мене їх достатньо багато в плейлисті. А всім бажаю гарного вечора. До нових зустрічей. З вами була Наташа, це канал KyrdanPlay. Бувайте, пока-пока!